Привіт! Ось, ось ми в такій колбочці з Денисом сидимо, і ми тут ховаємось від синіх і сірих.
Привіт, хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Хі-хі-хі-хі-хі, ми такі ютубери з ним. Типа, ми дуже круті ютубери.
Ти це викладеш на YouTube?
Він ось так, ось так стрибає. Так, я це викладу на Ютуб. Хочеш?
Ну, я не знаю навіть. Я...
Ось там живуть сірі. Вони такі слабаки, не можуть нас дістати. Там живуть сині, вони теж слабаки, не можуть нас дістати. Не став тут блоки, ідіот. Не роби, нащо?
Чому?
Тому що ми дивимось за сірими, як він бігає по центру. Ні, він вертається назад, на свою базу. Вони нам зламали ліжко, але вони занадто тупорилі, щоб дістатись до цієї колбочки.
О.
Вона дуже крута, повністю зі скла, тут два шари, підлога. Ось, там бігає синій. Що ж він буде робити? Він зламав фаєрболом е, міст, щоб до нього ніхто не добрався. Так. А де другий сірий? Чим він займається?
Себе на базі. Себе на базі.
Вони двоє там? А він вже...
Ні. Од- о- Один на базі в в рожевих, другий у себе.
Ти ікс-рей?
А сині нас пробують ті сині.
Ой, у нас хтось кидає ті фаєрболи.
Я... Та, я, я X-Ray.
Ти ікс-рей? Він читер. Він читер, він займається читами. Не слухайте його, він читер. Він читами займається. Ось дебіли пробують нас е, скинути фаєрболом. Хоча скло не б'ється.
Сині, сині ж навіть не алмазники.
Ні, там один алмазник.
Ну, один тільки алмазник.
А сірі? Двоє?
А, я зараз скажу.
Він ікс-реєм займається.
Одного не бачу, бо він в мене не прогружається, а другий алмазник. Ну, я думаю, двоє, бо вони не так погано грають, на відміну від синіх.
Що ти скажеш на це? Нас ніхто не хоче вбивати, тому що вони такі дуже погані люди.
Не тупі, тупорилі.
Так, вони такі. Вони займаються якоюсь хуйньою взагалі і, типу, пробують нас фаєрболами скинути, хоча це неможливо, тому що ми тут такі жорсткі. Чому ти став на місці? What are you doing? Чому ти кричиш? Ти що, неадекватна людина?
Відповідай мені. Сука, я думав, він впав.
Чувак.
Так, він іде.
Я думав, він дурак.
Куди він іде? Він йде на базу сірих, а сірий його з лука пехає. Не попадає, тому що він тупорилий. Фаєрболом кидає. Цей теж кидає фаєрбол. Вони не попадають по один одному фаєрболом, тому що вони косі. Ублюдки, так. Синій вже їхній базі. А, синього скинули. Що тепер робити? Я хотів, щоб зламали сірих, тому що вони нас поламали. Як тепер жити? Чому життя таке несправедливе? А тут ресурси, типу, вони залишаються, якщо їх скинути на землю?
Ну так.
Окей, я тоді скину на всякий випадок, бо тому що мене зараз може викинути. От, і нехай лежать тут. Для когось з нас. Там така нота крута. Так, сині кудись ідуть. Вони щось придумали, якусь тактику жорстку. Я його крітами хуярю. Чому ти мовчиш? У нас тут... Е, поговори з підписниками нашими. У нас три підписника.
Добрий день, дорогі підписники каналу Мельники і його друзі.
Наш канал називається Грі...
Добрий день.
Наш канал називається Grigor Games.
Ні, Melnyk_Games.
Melnyk_Games? Добре, нехай буде Melnyk_Games. Ми будемо займатися тим, що ми будемо Мельника геймсати. Я тобі кріти хуячу. Чому ти не здихаєш, читер?
Ну, фаербол, молодець.
Фаєрболи? Ні, ніхто не кидав поки що. Wchodzę do kuchni, matka stoi, старий зараз влеп їй пшипірдолі. Танцюєш під таку музику?
Чекай, тебе, тебе на ютубі вже розбанили?
Що?
На ютубі вже розбанили?
Ні, мене не розбанили, в мене новий аккаунт. Хочеш фокус-покус?
Ну покажи.
Дивись, дивишся? Дивишся?
Да.
Труля-ля.
То було гарніше, якби ти просто сказав труля-ля.
Ти не шариш. Диви, вони тільки зараз почали забудовувати своє ліжко нормально. Хоча ні, вони якусь хуйню роблять. Неадекватні люди. Так, а сірі що там? Чим вони займаються? Якісь неадекватні. Три хвилини до знищення.
Ми вже сто раз поламали, чого?
Залишилось три хвилини до знищення ліжок. Як ти думаєш, хто переможе?
Я думаю, ми переможемо. А чи ти маєш на увазі між ними двома?
Чому ти так думаєш? Ну, ми... Я думаю, що якщо почнуться дракони, то шансів у нас нема.
Ми вилізти можемо, в принципі.
Ну, ну можемо вилізти, але я не хочу вилазити, я хочу сидіти до останнього в колбочці.
Ну добре тоді.
Ну добре, на кого ти ставиш? На синіх чи на сірих?
На сір. На сір, так. Сині якісь лохи.
Так, сірі кудись ідуть, сірі щось роблять, вони щось задумали. Сірий чуть не впав в безодню, дебіл, блядь. Ми це виріжемо, ми ж не матюкаємось, у нас е, дитячий канал.
Я тебе підстрижу, давай. У мене є ножниці.
Тепер я лисий, як він.
Дякую.
Чому я негр? Подивіться, який я лисий тепер. Де моє волосся? Так, що вони замислюють? Можливо, вони хочуть прийти до нас і зробити щось з нашою колбочкою. Ось сині дебіли, от коли лишилось дві хвилини до знищення ліжок, вони почали їх забудовувати. Нахуя? Для чого? Просто поясни мені цю логіку. У нас така колбочка.
Е, е,
У нас куб, просто куб. Колись була така передача «Куб».
То не колись, то вчора.
А ти її дивився?
Ні. Я просто знаю за її існування.
Я теж. Ні, ну я дивився. Насправді я дивився, та, я дивився. Там були роботи всякі, типа, такий майбутнє, і типа в кубі. Ну це дуже круто. Я забув все, що там було, якщо чесно. Так, залишилась одна хвилина до знищення ліжок. Ти поставив на сірих, так?
Так. Ти теж не сір.
Я ставлю на синіх. Я думаю, виграють сині. Мені так здається.
Ми, до речі, дві години, блядь, грали, чи скільки ми грали, нахуй. Ми дуже довго грали, і ми не могли цю колбочку побудувати. У нас ця ідея зародилась вже давно, але ми тупорилі ідіоти, і в нас нічого не виходило. Це ось перший раз, що в нас вийшло.
Ми почали грати встроєну в Майнкрафт музику. Це дуже приємно.
Опа. Так, і хто з них виграє?
Хоча
Так, в них там заміс жорсткий. Жорсткий. Так, одного сірого вбили. Двох сірих вбили. Ой, синього, а не сірого. Синього. Так, а де? Де вони є? Чому вони кудись сині ділись?
все, ліжка були зламані.
Так, заміс, жорсткий заміс. Хто виграє? А, нема ніякого замісу. Де вони є? А де сірі?
Не в себе на базі. Де? Де вони? Можу глянути в рекламу.
Давай. Так, до нас хтось іде. Вони думають, що вони нас переможуть, але в них нічого не вийде. Ні, вони йдуть до сірих. Ага. Зрозуміло. Вони, ми, вони розуміють, ми, ми глядачі, ми коментатори цієї гри. Так, синій прийшов до сірих. Що він буде робити?
Вони в себе на базі.
Де другий синій? Синій лутав алмази, добре. Що він тепер робить?
Чи, чи не в себе? Я не можу поняти, де вони.
Так, синій зробив колбочку з шерсті, який він розумний.
А, та, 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 вони. Коротше, там, там сірі в себе на базі.
Ми не будемо вилазити з колбочки. Так, синій йде до свого друга. Чи ні, він йде на центр. Що він, долбойоб, робить? Чим він займається? Так, я коментатор. Потрібно виключити це. Ось так, будемо дивитись. Чим займається синій? Чому він такий тупорилий? Де другий синій? В колбочці сидить. Ага, його засікли. Синьому скоро буде дуже погано. Другий синій, що ти, чим ти займаєшся? Допоможи своєму тімейту. Подиви, що той дебіл робить.
Чувак, вони не, не,
Просто подиви, що той дебіл робить, нахуй.
не до нас іде.
Так, синього вже давно засікли, засікли, але... Так, опа. Що він зробив? Він телепортувався, він застряг в блоках. Капець, мінус синій, просто. Він... А ні, він... Він вижив? Як? Як він вижив? Він кинув ще одну ендерперлину, скоріш за все. Мені так здається. Він іде до себе на базу, до свого тімейта дебіла, який не міг йому допомогти. Чим займаються сірі? Сірі в себе зверху на базі. Ага. Зрозуміло.
Ну це, це дуже крута гра, я тобі скажу. Мені вона подобається, і мені здається, що переможуть сині. Все-таки сині виграють. Ось так. Ти не міняєш свою думку?
Сірі, точно. Я не міняю свій.
Добре. Так, сірі йдуть кудись, сірі йдуть. Чим вони займаються? О, які тупорилі ідіоти! Чим же ж ви займаєтесь? Не тратьте фаєрболи на нас, тому що у вас нічого не вийде. Ви ліпше йдіть і е, зламайте, ну, вбийте синіх. Так, синій пішов хуй знає куди. Можливо, мені так, ось так зробити, і я буду бачити, де синій. Синій йде на базу жовтих. Так, синій йде на базу жовтих. А другий синій під нами. Він впав. Це було дуже тупо і... Що ти наробив, долбойоб?
Ну так.
Як він міг таке зробити? Просто я став...
Що, у тебе далі думка зберігається, що сині виграють?
Я думаю, що сині виграють, але через того дебіла, який впав, вони, їм це буде дуже важко. Так, сині під нами, сині під нами. Що вони будуть робити? Вони йдуть до нас.
То не сині, то сірі.
Ідіоти тупорилі. Ой, сірі, сірі, точніше сірі, так. Вони під нами. Вони розлили нам воду. Для чого? Дякую. Так, ми зараз знаєш, чим займаємось? Береш паличку, виручалочку в руки, і ми їх будемо ламати. Вони думають, що в них щось вийде.
Окей.
А в них нічого не вийде. Ми просто їх скинемо і вони програють. Це їхня помилка, вони дарма йдуть на нас. В них взагалі нічого не вийде. Вони просто не зможуть нас перемогти. Що він робить, ідіот, блядь?
Я ну тупори.
Сука. Він нам тут курочку хотів кинути, чи що він зробив?
То не курочка, це така смішна риба.
Що це? Так, обережно, обережно, він тут. Паличку вилуча... виручалочку в руки, давай.
Ну, паличку, а не меч.
Так. Ні-ні-ні, ні.
Ні, ну тобі.
Ідіоти.
Постав скло на місце. Вони горять.
Вони такі ідіоти просто. Дивись, дивись, чим, диви, що робить, диви, диви, диви. Диви, що робить. Бляха. Я не зміг.
Я впав.
Як? Як ти умудрився впасти?
Я не знаю, мене вбили.
Як?
Я одного вбив.
Я буду сидіти в комнаті.
Сиди, сиди. Так, лишився один сірий і один синій. Як думаєш, хто виграє?
Один синій. Я думаю, я виграю.
Я теж на це сподіваюся.
Що ти сірий задумав?
Опа, опа, опа.
Опача, а можливо мій прогноз не такий вже й хороший.
То що ти виграєш?
Ні, то що сі... то що си... сірий виграв.
Ну, я думаю, сірий програє, тому що вони такі тупі, і він один залишився.
А синій ще тупіший.
Він взяв Т Н Т. Він... Він... Що він робить, дебіл, блядь? Він себе взірвав через Т Н Т.
О. О.
Синій.
А, він тут, він зверху.
Що там? Ти його скинув?
Та й- та.
Бий паличкою-виручалочкою, щоб ти його скинув, прям скинув повністю. Вона дуже крута.
Він ж, він же пішов від мене.
Це... Це я розумію, але ти мав його бити палкою, щоб ти скинув в безодню його. Я так само зробив з тим одним чуваком. Я його в останню секунду його скинув, а потім він мене вбив.
Розумієш, як ти впав?
Що?
Як ти впав?
Він поламав скло. Тут скла нема на одному місці. Там, де я стояв. От, я впав у воду. Я одного запехав, другого майже. У нього там мало хп лишалось. Так. Синій. Чим ти будеш займатись, синій?
Дві хвилини до раптової смерті.
Він кинув. Ага, він до тебе кинув е, перлину Енду. Він прийшов на нашу базу. Що він буде робити? Він дивиться на тебе. Він дивиться на сірого. Він заховався в нас на базі від сірого. Такий розум крутий. Розумний.
Повноцінний головне.
Чим займається сірий? Сірий бігає собі. Він... О, сірий йде на нашу базу. Ні, він не йде.
А тут синій. О, синій до мене піднімається. Вау, нічого собі.
Синій до тебе? О! Так, його зараз скинуть.
Так, так.
Той чим займається ідіот.
Так він знизу. Тоже будується до тебе. Вони двоє до тебе йдуть. Ні, той збиває його з лука, той синього збиває з лука.
Двоє.
Майже попав. Попав, збив. Синьому мінус. Все, синьому жопа. Ні, синій ще живий. Але що він робить? Йому це не допоможе. Синій програв.
Вони б'ються там.
Синій програв. Так, лишився сірий.
Я казав, казав, що я
Так, ти кажав. Тепер е, ти маєш його якось перемогти. Скидай його палкою.
Я з колбочки не виліз.
Це. Візьми, візьми палку в руки і скидай його палкою.
Окей. Але тридцять секунд, він не встигне добудуватись. Все, це кінець.
А він навіть не буде будуватись, я так думаю. Ні, він будується, диви, що він робить, дебіл.
Ідіот.
Ти виграв. Ти переміг цю гру. Просто зламай скло, як він буде, і цей. Вдар його, зламай скло, чому ти цього не зробив?
Я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Чекай.
Так ти програв. Все, він бетоняжа тобі поклав. Це нереально. Скинь бетоняжа палкою. Він впав.
Він сам його скинув? Я звідси не виліз.
Все, срака тобі.
Я все одно, я... мене дракон хіба скине звідси, я сам звідси вилазити не буду.
Добре, дракон, але так, так стій, щоб він тебе в безодню не скинув, розумієш? Так, що синь сірий робить? А, він, він хоче будуватись. Ні, він, він розлив воду.
Я думаю, що то йому поможе. Може і поможе, але я так не думаю.
Так, а мені цікаво, може реально дракони не, не ламають скло? Чи ламають?
То мені здається.
Ну зараз ми провіримо це.
Чому?
Так, у мене запис іде.
Можливо, воду не ламав. Типа не повністю.
Ех? Тут чувак мені пише ех.
Де? Куди? Особисті повідомлення?
Спостерігач пише ех. Ні, спостерігач. Скинь його палкою, палкою, палкою.
Та як? Я не дістаю до нього.
Так треба було поламати і дістати. Ага, ламають, я поняв. Де ти є? Ти впав?
Ну дракон скинув!
Ти програв. Як так можна було? Сірий переміг.
Ти бачив? Чекай, тут треба показати, як мене дракон скинув, я там так пролетів жорстко.
Ні, я цього не бачив. Давай цей постав. Включи. Включи кінець. Швидко.
Бачу.
Тут швидко не вийде. Зараз я перемотаю як так швидко, як можу.
Так, а де ми були? На якій базі? На червоній, так? Так, ми на червоній були. Добре. В яку сторону він тебе скинув?
Е, в сторону алмазів наших.
Поняв. Я буду дивитись. Капець. Як ми змогли.
Вже в кому?
Як? Просто ми, ми всю гру в колбочці сидимо, просто подивись, що ми творимо. Ми перекидаємося блоками, потім ти зараз стінку побудуєш жорстко. Ось таким ти займаєшся, ми її поламали. Так, до нас ідуть ці. О, треба подивитись. Постав на цей. На повільно. От, що вони зробили зі мною.
Так, я
От, зламали, я впав, я тут. От я тут, я тут, я одного запехав. Ну як запехав? Скинув його цим палкою. От, і мене вбили зразу.
А я тут наверху сиджу.
А ти тут наверху сидиш. Ну давай, перемотуй тепер там, де ти впав. Як тобі бетоняжа на голову поклали, було дуже круто. Ось тобі зараз бетоняжа покладуть. Він себе скинув, ідіот.
Так, де, де?
Постав два ікс.
Ні, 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 тут зараз саме, саме важливе. Ще ладно, поки що на баланс.
Ти тут стрибаєш, як, як якийсь ідіот. Таким займаєшся дурним. Так, а синій ще живий, так. Бо тут зараз синього будуть хуячити. Так, він телепортувався до нас.
М.
У мене профіль, це на тому сервері тільки люди.
Не знаю.
Що на сервері, що?
Там в Roblox на сервері якомусь люди тільки з одним і тим самим скіном. О, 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 диви, диви, зараз буде.
Може в них якийсь це?
Зараз буде важливо.
Дивлюсь, дивлюсь. До тебе прийшов синій. А його зараз скине цей луком. Сірий. І буде цей така штука.
Бум! Зараз попаде. Все, скинув і вбив. Там, там жорстко вони хуячаться, типу. Він хаває яблуки, хаває, але йому не допомагає, і він програє. Вот. І зараз тебе скинуть дракони.
Так, ось тут, ось тут треба дивитись уважно. Тут буде важливий момент.
Так він постав, постав один ікс.
Ні-ні-ні.
Він зараз тобі бетоняжа на голову покладе. Ти мав зламати і вдарити його, ти б тоді виграв, це ж охуєнно би було. А ти взяв програв. Ти мене не слухаєш. Так він сам скинув бетоняжа. Сам чуть не впав. Потім дракони. Зараз будуть. Все, дракон.
Так, дивись на мене, як я зараз відлечу в сторону алмазів.
Добре дивлюсь. Уважно дивлюсь.
Так він воду розлив.
Так, от зараз буде, зараз буде. Ще кілька секунд і ти впадеш. Де дракон?
Так.
А во летить, летить прямо на тебе.
Так, то той, по-моєму, зараз мене вб'є.
Так, все, зараз тобі жопа.
Так, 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 знімай, знімай, знімай.
Я знімаю. Я дивлюсь. А це він тебе відкинув якось.
Ти бачив, чекай?
Це не дракон був.
То дракон, то дракон.
Це той чувак.
Ні, ні, подивись, подивись.
А як?
Ще раз на мене дивись, на мене.
Ну давай. Дивлюсь.
То дракон, короче, розвертався і на розвороті в мене так летів.
А ну. Прямо на тебе, прямо на тебе. <laughs> Капець.
Ти бачиш? Ти, ти...
Та, я бачу.
Дивись, я міг впасти, міг впасти отут на, на алмазний блок, тоді б я вижив. Я, я дуже старався в нього попасти, але я не попав.
Це алмазний блок, чому він червоний?
Він алмазний.
Він червоний. Це серйозно кажу.
Так. Ну непогано.
Ну добре, ми програли. Ми програли.
Що, нардеп?
Це було дуже сумно. Що?
Тепер нардеп?
А котра година?
Майже восьма.
Майже восьма.
Так.
Тоді ні, я вже не буду.
Ну ладно.
Так, попрощайся з підписниками.
Ну то. Підписники, я вас дуже люблю. Я бажаю вам хорошого весілля, багато племінників. До побачення вам.
Щастя, здоров'я, багато років прожити. Ну все, до побачення всім вам. Старий леб, давай. Відключайся.
Перш.
Ти. Добре я. До побачення, підписники.
До побачення.